Привіт, малята! Це знову я, Квіточка Квіні. Дуже за вами сумувала і назустріч до вас поспішала. А ви знаєте, що незабаром в Україні будуть святкувати надзвичайно гарне свято – День театру. Його святкують 27 березня. І мої звірята приготували чудову виставу до цього свята. Тож вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо.
У всіх казках, це кожен знає, не зло, а що перемагає?
Добро!
Та боротьба добра зі злом триває, діти, вже давно. Той, хто казок багато знає, про це чудово пам'ятає. Отож, запрошуємо, будь ласка, розпочинаємо нашу казку. В саду співав соловей. Його пісня була прекрасна. Він знав, що її люблять люди, і тому з погордою поглядав на чарівний сад, на яскраві квіти, на маленьку дівчинку, що сиділа біля будинку і слухала його пісню.
Як гарно навкруги. Це я співаю і всіх звеселяю.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Жук старий і волохатий раптом вилетів з-за хати.
Вас вітаю, любі друзі! Побував я в полі, в лузі. Я на дереві сижу, жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу. Ти зі мною тут сідай, свою пісню починай.
Жук гудів, кружляв, літав, а соловей собі співав. Соловей пісню перервав і жукові він сказав.
Ти гудіти припиняй і назавжди відлітай. Голос твій такий огидний, він нікому не потрібний.
Жук подумав, помовчав і відповідь таку він дав.
Світ без нас не обійдеться, місце кожному знайдеться. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я.
Соловейко засміявся.
Ха-ха-ха, ти звідки взявся? Ну і мудрість, от дива! Хто розсудить ці слова?
В саду дівчинка сиділа. Жук з соловейком підлетіли і питають обидва.
Розсуди такі слова. Хто між нами важливіший? Хто із нас потрібен більше?
Хай будуть соловей і жук. Як же можна без жука і без співу солов'я?
Велике тобі спасибі, дівчинко, за правдиві слова. Тепер ми будемо дружити і дружбою дорожити.
Соловейко навесні, навесні, сипле співи голосні, голосні. Тьох, тьох, тів, тів, тьох, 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 тів, тів, тьох.
А жучок собі літає, все літає, свою пісеньку співає та співає. Жу, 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 жу.
Заспіваємо ми удвох, ми удвох, жу-жу, тів-тів-тьох, жу-жу, тів-тів-тьох.
Що нас казка ця навчає? Кожен в світі місце має, все навколо звеселяє.